Вітаю вас на моєму каналі. Поки ще можна поїсти городини, вирішив спробувати приготувати баклажани з помідорами. Така овочева запіканка готується дуже просто і при цьому неймовірно смачна. Беремо один такий баклажан. Його вага приблизно пів кілограма. Нарізаємо кільцями товщиною 1 см. Поливаємо трохи олією і йдемо готувати. Смажити буду на сухій сковорідці. Баклажан також можна посмажити на грилі. Тепер так само кільцями наріжемо помідор. Томати обирайте такі, щоб кільця за діаметром були приблизно такі, як баклажанні. І приготуємо соус. Для цього до сметани додаємо 2 столові ложки майонезу, солимо, додаємо хмелі сунелі, гострий червоний перець, нарізаний кріп, петрушку, чавимо зубок часнику і перемішуємо. У змащену форму кладемо баклажан, на нього трохи соусу, тоді кільце помідора. І знову соус. Так повторюємо, поки не закінчаться інгредієнти. Коли буде готово, кладемо у духовку при 220 на 7-10 хвилин. Тим часом можна натерти сиру, краще взяти моцарелу, але згодиться і звичайний твердий сир. Посипаємо баклажани з помідорами і ще на 10 хвилин у духовку. Забирати можна, коли сир прирум'яниться. Ось так просто можна приготувати гарну та смачну овочеву запіканку. Такі баклажани сподобались усій родині. Готуйте та смакуйте на здоров'я!